Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію наших інтерв'ю з жінками-лідерками, які побудували свою кар'єру в нежіночих сферах. Сьогоднішня наша гостя Ірина Логвиновська, яка не просто фахівець з 26-річним досвідом в сфері безпеки, а й цілий підполковник міліції у відставці.
Ірина Логвиновська, підполковниця міліції у відставці, фахівчиня з понад 26-річним досвідом у сфері безпеки, зокрема, 22 роки на державній службі в апараті МВС України. Працювала у підрозділах карного розшуку, боротьби з економічними злочинами, кіберзлочинністю та торгівлею людьми, а також в управлінні моніторингу дотримання прав людини з фокусом на гендерну рівність та боротьбу з домашнім насильством. Нині радниця компанії SK Security, членкиня ASIS International та українського відділення ASIS International, а також професіоналів корпоративної безпеки бізнесу України.
Ірина, вітаю!
Вітаю.
Дякую, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нами сьогодні. Ми проводимо інтерв'ю для того, щоб надихнути молодих дівчат на те, щоб не боялись будувати свою кар'єру в нежіночих професіях. Ми хочемо, щоб ви з нами поділились своїм досвідом. І знаємо, що ви більше 20 років працювали в системі МВС в напрямку економічних злочинів, кіберзлочинів, торгівлею людьми. Скажіть, будь ласка, чому саме цей напрямок ви обрали і як взагалі розвивався ваш кар'єрний шлях?
Хочу сказати, що мій шлях в міліції, ще тоді була міліція, був випадковим. Це була зустріч родини з родиною, яка працювала в міліції. Коли в мого батька запитали, чим займається зараз ваша донька, він сказав, що вона не потрапила до інституту та зараз шукає собі роботу. І мене запросили до райвідділку міліції. Я тоді собі не уявляла, тому що в моїй родині ніколи не було людей, які були пов'язані з органами внутрішніх справ. І свою роль у цій системі я зовсім не уявляла. Але коли я попала в райвідділок, дякуючи, сьогодні я вже можу, звісно, сказати дякуючи, Моїй першій наставниці, та з її легкої руки я туди потрапила, Олені Осиповій та моєму першому наставнику Устименку Михайлу. Я йому бажаю сьогодні здоров'я величезного, тому що він живий, ми з ним досі спілкуємося, і це людина, яка наставила мене на цей шлях. І коли я потрапила до райвідділку, я зрозуміла, що я відчуваю себе там як риба у воді, як кажуть. Мені все подобається, і мені було цікаво, чим займається яка служба. А служб там було чи багато. І оперативні служби для мене були як детектив. Людина, яка дуже любила детективи, для мене це було, як хлопці роблять, куди вони їдуть, куди зриваються вночі, чому не сплять і зранку потім продовжують робити свою справу. І так я, в принципі, вжилась в колектив. Після чого мій керівник каже, ну треба ж продовжувати далі ж як-то працювати, навчатися. І я поступила це був перший набір в училище міліції, Херсонське училище міліції МВС України. І це був перший набір, коли брали на стаціонар жінок. І це я зараз розумію, що це десь теж зв'язано з гендерною рівністю, тому що до цього жінок на стаціонар не брали. А через 2 роки я закінчила з відзнакою це училище і поступила до Київської академії внутрішніх справ. Я її закінчила теж з відзнакою, тому зразу мене запросили до Міністерства внутрішніх справ, і вже свою кар'єру я почала там, в оперативних службах. І зразу почалась моя кар'єра в управлінні по боротьбі з економічними злочинами. Я курувала напрямок культури. Це було теж досить цікаво, тому що я з цим напрямком я ніколи не стикалась. Це була співпраця з великими людьми на сьогодні, тому що в силу моєї роботи я знайомилась з дуже інтересними людьми, які організовували тоді концертні програми, які привозили сюди великих, я б так сказала, на великі гастролі, великих співаків мирових. І ця праця мене поглинала з утра до вечора. І я Не розуміла, як можна жити без цієї роботи. Я настільки зжилася з цією роботою, тому я себе не відокремлювала вже від іншої роботи. Я себе вже не уявляла десь за якимось, за територією Міністерства внутрішніх справ. І на сьогоднішній день я розумію, що це було правильне рішення не тільки моїх батьків, а й моє, то був поштовх такий, щоб я зробила правильний вибір. І тому на сьогодні я вважаю, що моя кар'єра в Міністерстві внутрішніх справ склалася.
22 роки – це потужний вік. А можете привести хоч один приклад? От ви займались економічні злочини, кіберзлочини, торгівля людьми. Хоча б один кейс, який можна розкрити для нашої аудиторії. Просто цікаво.
Не зможу, тому що оперативна інформація завжди залишається оперативною.
Тайна слідства.
Тайна слідства – це одне, а оперативна інформація оперативної служби – це трошки інше, тому що, як кажуть, благородне діло сиска ніколи нікому.
Зрозуміло. Ірина, ви маєте досвід в сфері безпеки як з боку державних органів, так і зараз ви є радником приватної консалтингової компанії SK Security. Але і те, і те – це про безпеку. Чи є різниця взагалі, якщо дивитись на побудову функції безпеки з точки зору системи МВС і з точки зору консалтингової компанії? Чи є якась різниця?
Я б сказала, що різниця дуже велика, але є і спільний момент. Це дійсно різні сторони барикади, тому що коли ти працюєш в органах внутрішніх справ, це органи виконавчої влади, і це про контроль. Це про контроль. Але коли ти змінюєш свою сферу діяльності, і для мене це дебют, я досі вчусь. Я вчусь розмовляти з бізнесом на одній мові. Я вчусь і я ще планую вчитися, тому що я вважаю, що мій досвід – це одне, а досвід у бізнесі – це зовсім інше. І я закінчила курси АПКБУ, де я для себе знайшла дуже багато нової інформації. Мій градус повернувся на оберт 180.
І я зрозуміла, що я вже не зможу розмовляти з людьми, з бізнесом, з партнерами так, як я розмовляла, коли я працювала в Міністерстві внутрішніх справ. Я маю пояснити людині, перш за все, що безпека – це про людей, що безпека – це про свідомість. Якщо людина усвідомлює, що безпека в бізнесі залежить перш за все від неї, тоді бізнес буде працювати. І тоді бізнес буде захищений. Я вважаю, що це дуже велика різниця. А і в тому, і в іншому випадку безпека – це люди, перш за все люди. Там ми несемо відповідальність за людей, тут ми несемо відповідальність теж за людей, але це і бізнес, це гроші, перш за все, це гроші. І це теж дуже велика відповідальність.
Жінка в безпеці – це таке вважається, унікальним явищем, да? Чи стикались ви взагалі іноді, чи то в державній системі, чи в приватній системі, чи стикались ви з якимись упередженнями саме тому, що ви жінка в цій сфері? І як ви це долали?
Раніше я вважала, що я не стикалась. Поки я не прийшла працювати в управління дотримання прав людини, а саме у відділ гендерної рівності. І ось тоді я зрозуміла, що там працюють не здебільшого жінки, що там працюють люди, які мені, в принципі, з моїм досвідом пояснили, що таке гендер. Що це не про фізичні відмінності, що це чоловік, а це жінка, а що це про соціальні ролі, що це про гендерну рівність, що це про упередження. Люди підсвідомо розуміють ролі чоловіка і жінки, і вони не можуть зрозуміти, що жінка може виконувати, як нам здається, чоловічі ролі. Але усі ми маємо рівні права і рівні можливості. І жінці не потрібно доказувати, що вона краща. Це про професіоналізм, про досвід, про відповідальність. Коли в тебе є цілеспрямованість, і ти жінка, Ти не маєш комусь щось доказувати. Тебе не допускають, а тебе призначають тому, що ти професіонал на якісь посади. І ось там я зрозуміла, що дійсно жінки сьогодні стикаються, я б сказала, з такою несправедливістю. Але ж коли жінка аргументовано може щось довести, відстояти свою точку зору та має трошечки гумору, її сприймають як рівну серед чоловіків.
І все ж таки, чи стикались ви в свою адресу, чи стикались ви з якоюсь такою негативною чи реакцією, чи з іншим проявом, саме тому, що ви жінка в цій сфері?
Я б не сказала, що це негативний прояв, але коли я тільки прийшла на першу співбесіду в Міністерство внутрішніх справ, і, як завжди, жінок, де жінок бачили? У штабі, як завжди, у штабі. Я була в собі впевнена, в мене аналітичний склад ума, в мене диплом з відзнакою. Я пройшла цю співбесіду, і на рівні заступника начальника управління мені сказали: беремо, все влаштовує. Я так набрала повітря, і він мені каже: зараз ми підемо з тобою до старшого керівника, він дасть згоду, і ми оформлюємо документи. Гаразд. Ми прийшли до нього, і тут виявилось, я потім зрозуміла, що це як привід, да? Але ж, ось ви жінка, ми працюємо до опівночі. На наступний день ви повинні бути у 6 годині, у 7 годині, коли це необхідно. Як же ви будете? І це був привід зробити акцент на тому, що я дійсно жінка, що я цю роботу ніяк не витягну. І я стояла і слухала, і я у той момент, це я вже зараз так аналізую, протипоставити мені було нічого, тому що коли тобі аргументують, що ти жінка, який аргумент ти можеш надати? На той момент я не розуміла, що от до мене так віднеслися, тому що я жінка. Але це було в моєму житті. Зараз я розумію, що це мене дуже багато чому навчило. І тоді потрібно було відстоювати себе, але ж то був досвід. Більше в мене такого досвіду не було.
Супер. А насправді ми вивчали нещодавно статистику, яка каже про те, що саме гендерний розрив проявляється здебільшого в двох напрямків. <clears throat> Перше – це побудова кар'єри саме на керівних посадах в цих нежіночих сферах. І по-друге, це щодо оплати праці. На тієї ж самій позиції жінка і чоловік має дві різні ставки. Саме з цим ми і боремось. Ще таке питання, Ірина. Скажіть, будь ласка, зараз непрості часи ми живемо. І в нас непроста робота з вами. Чи є якісь рецепти від вас, як психологічно розвантажити себе? Як саме ви це робите?
Мій рецепт дуже простий. З раннього ранку, коли я просинаюся з закритими очима, це міцна кава. Іноді я потрапляю в спортзал, коли в мене на це є час, і це теж стимулює. А також відпочинок у межах Києва є таке гарне місто, не буду його популяризувати, <laughs> там, де провалюється час. Це місце надихає, надає сил. І з нового тижня ти вже відчуваєш себе повним сил для роботи, для нових звершень. І в тебе дуже багато енергії після такого гарного відпочинку.
Супер. Ірина, і ще таке питання. На нас сьогодні дивляться багато молодих дівчат, які ще приймають рішення, в яку сферу входити, яку сферу будувати, а чи варто взагалі витрачати час на кар'єру в напрямку безпеки? Що ви можете від себе порадити тим дівчатам, які зараз на стадії прийняття такого рішення?
Я хочу сказати, що якщо ви відчуваєте в собі цей хист, бажання, не зупиняйтеся. Може, з першого разу щось у вас і не вийде. Але ж, по-друге, не зупиняйтеся. Це справа характеру. Якщо у вас сильний характер, ви спроможна людина, у вас є чувство відповідальності, організаторські здібності, ви про те, що ви вмієте комунікувати з людиною, Вистраювати комунікацію з людьми, з якими вам прийдеться спілкуватися, тому що людей поряд буде дуже багато. Не зупиняйтеся, йдіть вперед. І не завжди ви повинні комусь щось доказувати. Докажіть собі, що ви можете, і тоді у вас все вийде.
Супер. Дуже дякую вам. Ірина, коротеньке бліц-опитування «Міф чи реальність». Жінка-підполковник завжди має останнє слово навіть удома.
Міф. Абсолютний міф.
Добре. У жінки в погонах манікюр теж зброя психологічного впливу. Міф чи реальність?
Реальність. Реальність.
Згодна. Дисципліна – це не суворість, а любов у правильній формі.
Це реальність.
У консалтингу після міліції це як після танків перейти на шахи. Спокійніше, але не менш стратегічні.
Реальність.
Добре. Коли жінка керує чоловічим колективом, то або її бояться, або закохуються. Третього не дано.
Третє дано.
Третє дано. Після виходу у відставку підполковник міліції автоматично отримує суперсилу – бачити брехню в PowerPoint-презентаціях.
Реальність.
Жінки в силових структурах не плачуть, вони просто зволожують очі для кращої видимості.
Для блиску в очах. Жінка завжди залишається жінкою.
Ірина, вам дуже дякую за нашу розмову, за дуже цінні поради. Я теж винесла багато корисної інформації. Вам дуже дякую за нашу зустріч.
І я вам, Тетяна, дякую. Дякую. Всього найкращого.
Навзаєм.